Господарські справи, приготування їжі, прибирання – це спільна робота як для чоловіка, так і для жінки. Адже побутові справи не діляться за гендерними ознаками, а мають виконуватись порівно або спільно. Ми поцікавились, як розподіляють домашні справи у хмельницьких родинах.
Наразі я знаходжуся в декретній відпустці, то звісно, що більшу частину обов'язків виконую я, але насправді чоловік від них не ізольований. Я вважаю, що це має хоча б бути 50 на 50, як мінімум. Тому що це і його частина роботи також. Ну, принаймні, дитину купає тільки чоловік.
50 на 50.
А що виконуєте зазвичай?
Ну, взагалі, ми якось чіткого такого розподілу немає і графіку. Хто вільний, той те і виконує. Тобто не можна навіть сказати, щоб якісь обов'язки закріплені за кимось були.
Буває 50 на 50, буває, дивлячись по загруженості, скажімо так. Якщо дружина більше загружена, то я більше виконую, якщо я, то дружина. Тобто стараємося зараз ділити ці обов'язки.
А які зазвичай обов'язки припадають на вас, а які на дружину?
На дружину більшість прибирання, а на мене більшість готування їжі.
Ми, ребята, вже не молоді, за цей час ми вже привикли розподілити обов'язки, у нас все дуже хорошо. У нас немає такого, що хтось це чоловіча робота чи жіноча. Хто має час, той робить. Чоловік може і борщ приготувати, і постирати, включити стиральну машину, так що все добре.
На чоловіку робот-пилосос, і зазвичай це миття посуди, хоча він не дуже це любить, але розуміє, що треба розподіляти. Ну, немає чітких зобов'язань, але діємо по ситуації.
Я стараюся, щоб трошки я і трошки чоловік.
А загалом, можливо, є щось, що робить чоловік, або що ви, чи все спільно?
Ну, по суті, все спільно, можна так сказати. Коли я на роботі, він щось старається зробити, коли він на роботі, так само і я трохи.
Чоловік на роботу зразу біжить, а я собі, як жінка, сама собі своїми справами вже дитячим займаюся, а чоловік кошти заробляти.
Чоловік чаю попив і на роботу я пішов. Я займаюся, да, великим будівництвом, так що у нас достатки достатньо.
Да. Да. У нас такі обов'язки, да.
Ну, наполовину жінка прибирає, а я допомагаю. Та й все.
А можливо, є якісь такі заняття, що от робите ви, тільки ви або тільки жінка, чи все спільно?
Спільно. Я мусор виношу. <laughs> Якщо. А так. Ну, в основному жінка, якщо чесно.